Добрий вечір, добрий ранок, добра ніч, брати і сестри. Я знову щасливий бути, кожен день щасливий бути тут. Наш Майдан – це, звичайно, крім того, що це територія волі, це ще шанс на нормальне життя. І кожен із нас, із людей, які підтримують Майдан, всі люди по всій країні. Це справжні герої. Я собі не уявляю, як це можна так, ми стоїмо на морозі, стоїмо майже 3 місяці. І це насправді є подвиг духовний. Я горжуся, що я тут, я горжуся, що я знайомий з такими людьми, як всі ми є. І я щасливий, що все саме так. І мушу сказати, що я ніколи в житті не відчував таких відчуттів. Для мене це справжнє піднесення, тому що багато було сумних думок про те, що відбувається в Україні. Зараз з'явилася надія. Більше того, зараз з'явилася впевненість. Більше того, незважаючи на те, що у нас дуже складний шлях, дуже тяжка боротьба, безумовно. Немає аналогів в світі тому, що відбувається. Мороз, всі події, весь цей безпреділ, який відбувається, вся ця кривава історія, це все є дуже сумно, але і є надія в тому, що такий народ, як ми, обов'язково переможе. Тому я ще раз хотів всім подякувати, що ми тут є, що ми тут стоїмо, будемо стояти до перемоги. Слава Україні! І ще я подумав, що би таке, трошки хотілося би таке щось поспівати, але думаю, що є така пісня без гітари, бо тут на гітарі не заграєш. Як Тарас це робить, я не знаю. Є така пісня повстанська. Іди від мене, ти моя кохана, зійди з очей, мене не забувай. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Даремно ти надією палаєш, щоби мене до серця пригортать. Та ти й сама це дуже добре знаєш, що партизани Нам тільки воювать. Та ти й сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать. Сьогодні нас Карпати зустрічають, а завтра знов Волинь вітає нас. І так поїдем просто аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. І так поїдем просто аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. І так весь час ми чайкою літаєм, із лісу в степ широкий ми ідем. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Слава Україні!